Спецоперація із зачищення промзони Покровська триває. Цю територію ворог сприймає як точку опори для логістики. Тож говорити, як швидко ця операція завершиться, ще зарано. Напередодні джерела Т С Н у Силах оборони повідомили, що складну десантну операцію у Покровську проводять спецпідрозділи та авіація Головного управління розвідки. Керівник ГУР Кирило Буданов особисто все контролює. У мережі з'явилося фото очільника ГУР у супроводі військових та охорони на одній з А З С міста. Ми також маємо відео, на якому з вертольота Black Hawk у полі висаджуються з десяток спецпризначенців. Ймовірно, це сталося ще кілька днів тому. Штурмовики воєнної розвідки увійшли до районів міста, які є стратегічними для нашої логістики. Раніше російське командування заявляло, що, мовляв, вже її контролює. В операції також задіяні кілька гелікоптерів. Напередодні президент Зеленський повідомив, що війська Р Ф зосередили поблизу Покровська близько ста сімдесяти тисяч військових. Ситуація в місті залишається складною. Дуже тяжкі бої точаться і на іншому напрямку фронту – Куп'янському. Українські оборонці відбивають ворожі штурми в районах самого Куп'янська, а також Степової Новоселівки та у бік Піщаного і Петропавлівки. Авіація, ракетні війська та артилерія Сили оборони вразили сім районів зосередження особового складу, озброєння і військової техніки окупантів. Тим часом з середини дня мережею шириться відео, як тривають вуличні бої у Покровську. Там ворожі дрони постійно атакують підрозділи Сил оборони.
Нема.